Почав працювати над новою теплою грядкою з нового матеріалу. В цей раз я вирішив використати пінополістирол. От побачив я в одному теж відео на ютубі, що мужчина зробив таку грядку, ну і вирішив я теж спробувати. От, з одної пачки виходить вісім штук. Я брав п'ятдесят міліметрів, оскільки він в мене був, може можна взяти і сороковку. От, і з одної, виходить, пачки виходить наступним чином. Три листки цілих, один, два, три. І тут ще кусочок я відрізав від одного листка для того, щоб зробити поперечину. Поперечина має вісімдесят п'ять сантиметрів. І ще плюс якби по п'ять сантиметрів з кожної сторони перекриття з товщиною цієї стінки. От, зараз заклею на піну. Купив я клей піну, але не знаю, не сподівався я, що так буде. У мене є балон з піною, і я вирішив зняти цей пістолет і поставити його на балон з клей піною. У мене це не вийшло зробити. Я почав відкручувати, і піна почала бігти дуже сильно, тому <laughs> я закрутив назад і другий раз вже не, не пробував. Помив трохи тут пістолет і вирішив, що все-таки, ну, вже нехай буде ця грядка склеєна на піні, просто піні, без, без клей піни. От, приклав я кирпичами, щоб не сильно зрушувала піна, відповідно, щоб геометрія була така, як потрібно. Далі е, прикупив я ось такий полімін. Полімін П двадцять. На ньому написано, що він клей для пінополістиролу, графітового пінополістиролу та мінеральної вати для зовнішніх та внутрішніх робіт. От, арм, ніби як армований. От, щось тут написано: армований мікроволокном, водоморозостійкий, високопластичний, паропроникний. Так що покладемо сітку з двох сторін, захистимо від сонця пінополістирол, відповідно, поліміном. От, і тут шістдесят сантиметрів висота, нам треба сорок, тобто десь на двадцять сантиметрів це ще буде вкопуватися в землю, і сорок сантиметрів залишиться зверху.